Доброго вечора. Покупки на ринку в основному і дещо в магазині. Почну із ремінчика для собаки. Собака невелика, але ремінчики десь з неї пропадають. Можливо, песик, її син, з неї їх трошки деколи знімає. То дуже хороші з отакими застібками. З отакими застібками, тому що він не може їх зняти. Вони добре тримаються, легко, швидко, зручно їх зняти, а вдягнути не так просто одною рукою. <laughs> Ну, ладно, ви зрозуміли систему. 45 гривень я дала за нього. О, нарешті вимучилась. Були коричневі, коричневий в неї був дуже гарний. Мені здається, що з неї його зняли. Десь вона бігає там, ввечері гуляє, і видно, чи діти, чи навіть деякі такі в нас є ще там сидять люди. Підозрюю, що зняли, тому що я купила, одягнула, і вона туди збігала і прибігла вже без нього. От, цей 44 навіть гривні він коштував. Нашийник нейлоновий зі світловідбиваючою ниткою та пластиковою пряжкою, довжина 240-340 мм, ширина 15 мм, колір рожевий. Ну, рожевий колір я не дуже, місто Дніпропетровськ робить. Якість мені дуже подобається, рекомендую такі ошийники. На день прив'язую. Далі ми купили цибулю. Це цибуля Рейдар. Радар люди називають вже її, так і пишуть українською мовою радар. В одному місці я взяла по 110, вона коштувала. Це якась ніби, ну, якась оранжевіша, а це якась ніби зеленіша трошки. Це по 85, трошки далі я взяла. Ну, сказала мама, що вона дуже велика, особливо ця, що треба, щоб була дрібненька, тоді буде більший врожай, більше цибулі буде. Ну, і ця ніби дрібненька, це Штутгарт. Ми садили, теж хороша, теж 85. Оце я брала 85, там далі Штутгарт по 90 ще на ринку під містком, а ця по 110. Радар чи рейдер, чи Ну, таке, люди так називають якось по-різному її. Вівсяна крупа, пластівці вівсяні екстра, які все одно треба варити, бо запарювати, то вони твердуваті виходять. 29 гривень. Горох 25 гривень зелений. Ну, звичайно, подільська субпродуктова ковбаса варена другого сорту для тварин 58 з копійками. Молоко згущене, незбиране з цукром 370 грамів, маса нетто. Ми беремо його, щоб варити і помастити коржі. Ми беремо саме не варене і варимо самі, так воно смачніше. Місто Первомайськ, Миколаївська область робить таке молоко, по 55 гривень баночка на ринку коштувала. Ще в них якісь отакі були вафлі, сказала вона, що це вже останні, 30 гривень. Сказала, дуже хороші, сухенькі. Взяла 90 грамів їх тут, класика ликорна. Тут є ще рецепт. Беремо масло, беремо згущене молоко варене, або просто змішуємо, намазуємо, посипаємо. Ну, і тут ще можна зверху чимось посипати. Є рецепт торта з горіхами, двома мовами. Такі вафлі, ой, летять вони. Такі вафлі виготовляються у Харківській області в місті Богодухів. Нема. Богодухів. Дата виготовлення, чи це, да, дата виготовлення 13 травня цього року. До 23-го року рік термін придатності в них. От ще такі вафлі взяли ми. І чоловік взяв кільки балтійські, пряного соління, пів кілограма. Коштували вони 55 гривень. І вони в місті Хмільнику Вінницькій області потужності виробництва. І там же юридична адреса. Ще не брав такі, не знаю, які вони будуть. Коротенькі дуже покупочки. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Всім всього найкращого. До побачення.